Ой, дякую.
Будь ласка, найсмачніша кава для вас.
Я, я попробую таку каву. А коли ми вже відкриваємося?
А давай завтра.
Слухай, гарне число. Завтра у нас яке?
Сьоме.
Сьоме. Сьоме число – це по сюцаю зірка. Тобто ми будемо відкриватись в день зірки.
Саме так. То може є зірки.
А от тим більше, що до нас завтра приходять, по-перше, діти, наше майбутнє, а ввечері школа сюцай.
Угу. Тим більше.
Да. Слухай, а як ти будеш і робота в серіалі в новому, і кафе, і творчі твої всі плани, як ти будеш все так поєднувати?
Я думаю, <laughs> що мені буде важко, але я впораюся. Ну, по-перше, я ж не один бариста. Тут у мене є там два-три баристи, які працюють так само класно на цій унікальній каві машини, роблять унікальну каву, фільтр, чаї, все що завгодно. У нас все є. Смаколики, подивіться, які. Далі у нас буде працювати кухня. І люди можуть і поснідати, і зробити бранч, з'їсти, і пообідати. І навіть ті, хто хоче щось додому взяти, щоб вдома не готувати, можуть замовити за телефоном, і ми все це зробимо, і вони заберуть додому дуже смачну їжу. Так що
А я хочу сказати, що у нас не просте кафе, а кафе сімейне. Тому що Олександр разом зі своєю дружиною приїхав до нас з Запоріжжя. І тому у наша організація називається «За сімейні цінності», і ми підтримуємо ті сім'ї, які сьогодні знаходяться на лінії розмежування під вогнем. Вони приїхали в Київ, вони відкривають свій бізнес. Тому ми раді будемо вас бачити у нас в цінностях. Приходьте!